Волонтери української команди Вінниччини передали 18 сучасних електрокардіографів до 7 лікарень Вінниці та Вінницької області. Електрокардіографія є одним з основних методів дослідження серця і діагностики захворювань серцево-судинної системи, а ще абсолютно безпечним методом, що дозволяє проводити дослідження повторно й оцінювати динаміку змін.
Завдяки спільній роботі волонтерського штабу «Українська команда» та благодійного фонду Людмили Станіславенко загалом нам вдалося передати 18 електрокардіографів на місто Вінниця та Вінницьку область.
Лікарні Вінниччини отримали надсучасний апарат, аналогів яких майже немає в Україні. За його допомогою медики зможуть досліджувати роботу серця ветеранів та поранених бійців з тяжкими ампутаціями.
Від волонтерського штабу української команди та благодійного фонду Людмили Станіславенко продовжуємо передавати електрокардіографи на вінницькі лікарні та лікарні Вінницької області. Унікальність цих електрокардіографів в тому, що вони можуть працювати з людьми з ампутованими кінцівками.
Нове обладнання дозволить лікарям швидко виявити серцево-судинні захворювання та призначити необхідне лікування, рятуючи тим самим ще більше життів.